Динамо намагалося грати у футбол, можна було закритися, стояти одинадцять гравців у захисті, а ми хотіли грати, прагнули, говорили гравцям не виходити від своєї структури. Я не можу сказати, що за винятком моментів, коли ми пропустили, ми непогано грали. Але у футболі результат складається з забитих та пропущених м'ячів, а також кількості помилок. Друзі, привіт! Динамо розпочало Лігу Європи з розгромної поразки Лаціо нуль три. Кияни показали ніби і досить непоганий футбол, і статистично дуже класний футбол, бо фактично по статистиці е- не програли Наполі, але рахунок, скажімо, на табло. Партнер проекту Фавбет, давайте розбиратись в цій прикрій поразці. У складі «Динамо» було не так багато сумнівних е, позицій. Через неготовність Попова у центрі захисту залишилися Себальйос та Михавко, Дубінчак е, зліва на фланзі замінив Вівчаренка, а Піхальонок Буяльського у центрі поля. «Динамо» розпочало з пропущеного голу вже на п'ятій хвилині. Ряд помилок захисників призвів до того, що Діа вийшов на удар без особливого спротиву. Проблеми продовжилися зовсім скоро. Себальйос потягнув задню поверхню бедра. Його одразу замінив Біловар. Ігор Суркіс за всім спостерігав з трибун арени у Гамбургу. У киян натомість гостроти було небагато. Удар Кабаєва значно вище воріт та штрафний Шапаренка, при якому голкіпер римлян спокійно впорався. У відповідь другий гол Лаціо. Ідентична помилка провал у захисті, яким цього разу скористався Деле Башіру. І через пару миттєвостей після цього у ворота «Динамо» влетів і третій. Чергова відверто незрозуміла робота оборони, Діа без проблем пробивав головою. Лише після цього кияни прокинулися, або <laughs> римляни розслабилися, кілька непоганих ударів здалеку, які парирував воротар. Перші сорок п'ять хвилин так і завершилися нуль три. Камери вихопили обличчя гравців киян, Денис Попов, Олександр Андрієвський, Караваєв. Тут коментарі не потрібні, це одразу стало мемом. Ну а перед другим таймом у ефір потрапив момент, де Андрій Ярмоленко доволі емоційно щось розповідає Крістіану Біловару. Схоже, проводив навчальні роботи. Попри спроби «Динамо» відіграти хоча б один гол у другому таймі, пожежі все одно виникали біля воріт українців. Одна з них закінчилася контратакою та ударом Педро у стійку. Шанс «Динамо» знову дальній удар. Цього разу Бражко з гри з лету. Але у статистику цей удар не пішов, бо у розвитку цієї атаки Брагару грубо свалив проти Дзаканьї. І після перегляду ВАР отримав пряму червону картку. Ярмоленко одразу пішов підтримати молодого партнера. Однак догравати у меншості не довелося. За десять хвилин до кінця за відмашку проти Дубінчака пішов відпочивати Нослін. Але, на, на жаль, на рахунок це не вплинуло. Для київського клубу ця гра стала тринадцятою поспіль в рамках групового етапу Єврокубків без перемог. Востаннє «Динамо» обігрувало Ференцварош ще в дві тисячі двадцятому році. Статистичний портал WhoScored найкращим гравцем киян у цій грі назвав Владислава Кабаєва, а Софаскор поставив йому оцінку сім і чотири. «Динамо» завдало більше ударів у площину воріт та мало кращий відсоток точних пасів у матчі з Лаціо. Але, знову ж таки, рахунок на табло. Я думаю, що це рівень нашого чемпіонату. Ви бачите, що гра була і моменти були, але, на жаль, не забили. Команди топ-ліг вирішують на півмоменти і все. Я думаю, що в нас такою грою буде і результат. Сьогодні ми засмучені, але рухаємося далі. Їдьте назад в Україну і не позорьтесь. Зачем грати єврокубки, хай наші зірочки нагибають Минай і Металіст. Именно так делать нечего з такою грою в Єврокубках. Ох, лошаді. Максимум рівень У П Л. Це капець. Це було боляче. Загалом, знаєте, негативних реакцій їх, по правді, не дуже багато. Як ви знаєте, люблю я погортати коментарі людей. Реакцій негативних не так і багато, і якщо вони є, то вони адресуються здебільшого саме обороні киян, яка в цьому матчі діяла якось інертно, занадто легко давала супернику створювати гольові нагоди. І, здається, це саме той ідеальний приклад, коли клас бере. Бо по статистиці, якщо подивитися, кияни не поступилися в цій грі. Друзі, заходьте і ви в коменти, пишіть свої думки на рахунок цієї поразки київського «Динамо». Я думаю, що все ще попереду, і справді, якщо з такою грою йти далі, можна досягнути непоганих результатів. Бо, як мені здається, на фоні Лаціо футбол був достатньо пристойний, якщо не брати до уваги аспект оборони і кількість пропущених м'ячів через, власне, аспект оборони. Власне, пишіть думки, почуємось.